Рівненська та Городоцька громади спільно передали дрони та необхідне обладнання для Збройних сил України. Техніку різним військовим частинам придбали за бюджетні кошти селища та міста. Городоцька громада об'єднала зусилля з обласним центром на початку року.
У нас є програма, тобто це передбачена закупівля саме дронів, це Mavic 3 Thermo, Mavic Pro. Тобто і сьогодні, наприклад, даже він звернув увагу, що ми ще почали закупляти це Starlink і EcoFlow, <clears throat> тому в нього з'явилось бажання теж долучитися до цієї програми. Сказав, що на наступному тижні він пропрацює, яку суму зможе виділити теж на закупівлю для наших Збройних сил України.
Окрім дронів «Мавіків», також передали й необхідні для військовослужбовців зарядні станції «EcoFlow» і системи Starlink, за допомогою яких вони зможуть заряджати необхідну техніку та бути на зв'язку.
Передали нам дрони Mavic 3 Pro, які, скажімо так, в районі виконання бойових дій, та безпосередньо на лінії зіткнення допомагають вести розвідку, виявляти ворожу техніку та здійснювати, скажімо так, ну, любу розвідку, яку таки можете здійснити.
Міська влада Рівного активно продовжує співпрацювати з селищем. Як каже городоцький сільський голова Сергій Поліщук, на закупівлю безпілотників громада виділила 20 мільйонів гривень, а також 12 мільйонів пішло у вигляді субвенцій для забезпечення потреб військових. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.